Дозвольте, я висловлю кілька слів українською. Пані та панове, ми пережили три довгі історичні місяці. Наша держава зазнала агресії з боку Росії. Наш народ захистив рідну державу. За ці 3 місяці український уряд та українська дипломатична служба на чолі з міністром закордонних справ Андрієм Дещицею досягли багатьох значних результатів. 27 березня Генеральна асамблея ООН схвалила резолюцію «Територіальна цілісність України». 100 країн світу беззастережно підтримали Україну в умовах збройної агресії з боку Російської Федерації та анексії частини нашої території. Це історична перемога. Україна підписала політичну частину угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Найближчим часом Європейський Союз готовий підписати положення про створення поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі. Завершено виконання першого етапу плану дій з лібералізації візового режиму з Європейським Союзом, що особливо важливо для українських громадян. Ми мобілізували найактивнішу в новітній історії міжнародну солідарність на підтримку України. Важливим результатом, який в особливо важкий час захистив нашу державу, стали Женевські домовленості 17 квітня. За 3 місяці наші дії торкнулися найширших сфер життя держави. Від інтенсифікації масштабної двосторонньої і багатосторонньої співпраці з нашими партнерами до захисту українських громадян, які перебувають під окупацією в Криму, українців, кримських татар, росіян, які зазнають переслідувань з боку російської влади. Крим не втрачено. Крим буде повернуто. Натомість значних втрат зазнала Російська Федерація. Росія перебуває в самоізоляції. Втрачено її репутацію та міжнародні позиції. За оцінками Центробанку Росії, чистий відтік капіталу з Російської Федерації за перший квартал 2014 року склав 55 мільярдів доларів Сполучених Штатів. Європейський Центробанк оцінює відтік капіталу з Російської Федерації від моменту початку агресії проти України у розмірі 220 мільярдів доларів Сполучених Штатів. Самоізоляція та економічні втрати – ось ціна агресії. Немає жодного сумніву, російська влада програє у стратегічному протистоянні зі світовим співтовариством, правом, фундаментальними цінностями демократії та цивілізованих міжнародних відносин.
25 травня переміг український народ. Громадяни України продемонстрували історичну єдність навколо ідеї незалежності та соборності. Громадяни України з усіх регіонів, у тому числі з окупованого Криму, підтримали єдину та унітарну Україну. Наш народ остаточно зробив європейський вибір. Унікальна активність людей на виборах – це вияв готовності захищати рідну державу від будь-яких внутрішніх чи зовнішніх загроз. Уже сьогодні демократичність виборів визнали провідні міжнародні організації та десятки держав світу. Ми вдячні всім, хто підтримав Україну. Ми особливо вдячні усім міжнародним спостерігачам, які прибули до нашої держави і стали свідками історичних, справді історичних подій. Ми прагнемо миру. І в цей час наша держава продовжує зазнавати агресії та прямих зовнішніх атак. Сьогодні вночі група озброєних бандитів здійснила напад на державний кордон в Луганській області. Цей черговий акт терору відбувся при повній бездіяльності російської влади. Маємо всі підстави відтак стверджувати, що направлення російських терористів на територію України відбувається під безпосереднім контролем російських спецслужб. Немає ілюзій. Агресія продовжується. Закликаємо міжнародне співтовариство засудити дії російських терористів і змусити Кремль зупинити цю загрозу. Нападів зазнають українські громадяни. З 11 травня в ув'язненні перебуває український кінорежисер Олег Сенцов, затриманий в Криму. На його захист виступили найвидатніші світові режисери. Чому мовчать російські діячі культури, які підписали і підтримали окупацію Криму? У полоні в Слов'янську з квітня залишаються театральний режисер Павло Юров та волонтер культурних проєктів Денис Грищук та інші наші співгромадяни. Безпідставно затримуються на території Російської Федерації наші студенти. Буквально сьогодні зранку надійшла чергова інформація про це. Ми закликаємо всю міжнародну і українську громадськість постати разом на захист наших людей, на захист українських громадян, на захист українських діячів культури та журналістів. І від Росії вимагаємо негайного звільнення українських громадян. Пані та панове, з обранням нового президента розпочинаємо нову важку працю. Вибори, що відбулися, є лише інструментом для стабілізації становища в Україні. Мільйони по всій Україні підтримали рідну державу. Наша держава повинна стати прикладом демократії, національної єдності та ефективності.
У нашій державі ніколи більше не має бути компромісу з демократією, національною ідеєю та безпекою. Ми пройшли 3 довгі місяці, і ми переможемо. Дуже дякую за увагу.
Дякую дуже. Прошу, є запитання.
Дмитро Хилюк, УНІАН. Вчора Лавров заявив про те, що Росія нібито готова до діалогу з новим президентом України, але він підкреслив, що цей діалог має бути без посередництва Сполучених Штатів і Європи, і країн Європи. Ви і ваше відомство зовнішньополітичне, що б ви рекомендували новому президенту? Чи взагалі в таких ситуаціях форс-мажорних, в стану війни, чи варто новому президенту йти на будь-які переговори, так би мовити, тет-а-тет з Путіним, чи це має бути якийсь круглий стіл за участю інших держав? Дякую.
Безумовно, що з будь-яким сусідом потрібно вести діалог, в тому числі з Російською Федерацією. Водночас треба чітко розуміти, на які результати ми орієнтуємося. Наш діалог повинен бути орієнтований на результат. Нормалізація відносин з Російською Федерацією неможлива доти, доки Росія не відведе своїх військ від кордону України, доки не буде звільнений Крим, до того часу, доки Росія не припинить агресивну політику і злочинну риторику, з якою вона ставиться фактично не лише до України, а до всіх сусідніх держав, більше того, порушуючи фундаментальні принципи міжнародного права, в тому числі і статут ООН. Саме тоді настане нормалізація відносин. Ми будемо залучати для того, щоб зупинити агресію і для того, щоб повернути Росію до цивілізованого простору відносин між державами усі можливості – правові, дипломатичні, економічні, фінансові та інші. І ми до цього закликаємо усіх наших міжнародних партнерів. Таким чином, ми вважаємо, що участь світового співтовариства в такому процесі є фундаментальною, принципово важливою. Дякую.
Дякую, є запитання. Угу.
Just only two questions, please.
Здравствуйте, грузинское общественное телевидение. <laughs> Да, некоторые агентства, что Украина собирается выйти из СНГ. Вы можете подтвердить эту информацию или опровергнуть? Спасибо.
Ми підтверджуємо ті слова і ті заяви, які ми вже зробили. За останні 3 місяці, а насправді за набагато довший період часу, СНД виявилося неефективною і недієвою організацією, яка не зуміла виробити позиції в момент агресії Росії проти України, не кажучи про попередню агресію проти Грузії та інші ті безпекові виклики, які несуть керівництво Російської Федерації. Ця організація виявилася безпомічною.
Таким чином, ми дотримуємося свого бачення і свого підходу. І вчора я підтверджую слова секретаря Ради національної безпеки і оборони про те, що ми розглядаємо питання, які стосуються виходу зі складу Співдружності Незалежних Держав. Водночас цей процес тривалий, ми до нього підходимо прагматично, тому що поруч з загальною оцінкою необхідно застосувати конкретні кроки і дії, послідовність яких є для нас абсолютно зрозумілою. Дякую.